Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
чотирнадцята в Україні. Саме час дізнатися останні новини. Дніпро під ударом балістики. Ворог атакував місто по обіді. Після вибуху у небо здійнявся густий дим. Більше про наслідки цього удару та про безпекову ситуацію в області загалом розкаже моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зараз наживо зі студією. Олено, привіт. Що тобі відомо на зараз?
Привіт, Олександре. Російська армія атакувала місто балістику, яку випустив з тимчасово окупованого Криму. Вибух пролунав близько дванадцятої години дня, і він був настільки потужний, що чули його жителі різних районів. І вже з'явилися світлини, де в епіцентрі удару, над епіцентром удару здіймається густий дим. За офіційною інформацією від обласної військової адміністрації, Російська Федерація атакувала інфраструктурний об'єкт. Він зазнав руйнувань. За попередньою інформацією, минулося без постраждалих. На зараз триває ліквідація наслідків та обстеження місця удару. Ну і неспокійно пройшла ніч загалом в регіоні. Є влучання. Ворог знову атакував Дніпро. Він поніс, завдав удару по підприємству. Минулося без загиблих чи постраждалих. Безпілотниками агресор влучив по Покровській та Миколаївській громадах Синельниківського району. Пошкодження інфраструктура та приватні будинки. Загалом за ніч силами П П О було ліквідовано двадцять два безпілотниками. І ось через напружену безпекову ситуацію триває евакуація з прифронтових територій. Так, гуманітарна місія «Проліска» надала звіти лише за останні три місяці. Вони евакуювали близько п'ятнадцяти тисяч населення. Варто зауважити, що це як з Донеччини, так і з Дніпропетровщини. І волонтери закликають людей не відкладати евакуацію з небезпечних територій і звертатися за допомогою. Ось таку маю оперативну інформацію станом на зараз. Олександре, тобі слово.
Дякую тобі, Олено. Про наслідки ворожих обстрілів на Дніпропетровщині ми дізналися від моєї колеги Олени Мендалюк. У Слов'янську на Донеччині росіяни вбили трьох людей. Як повідомили в міській військовій адміністрації, ворог накрив місто вогнем із ер ес зе ве. Пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, котельня, автівки. Росіяни атакували безпілотником Суми. Як повідомила міська рада, Бе Пе Ел А попередньо типу «Італмас» поцілив по одній з автозаправних станцій в Зарічному районі міста. Поранені четверо людей, пошкоджено два легковики. На Вінниччині померла семирічна дівчинка. Вона зазнала поранень внаслідок російської атаки. Про таке повідомили в ОВА. Також постраждали четверо дорослих.
В області є пошкодження цивільної та критичної інфраструктури, житлових будинків, транспортних засобів. Без води, тепла і світла, зокрема Ладижин. За інформацією секретаря міськради Олександра Коломійця, у місті запускають альтернативну систему теплопостачання і водозабезпечення. Комунальні дитсадки сьогодні не працюватимуть. До двадцяти трьох зросла кількість постраждалих унаслідок російської атаки на Запоріжжя. Двоє людей убиті. Як повідомили в ОВА, під наглядом лікарів на тепер шість поранених дітей та двоє дорослих. Росіяни атакували місто щонайменше двадцятьма безпілотниками. Крім того, завдали вісім ракетних ударів. Як наслідок, є руйнування у гуртожитку, пошкоджені дванадцять багатоповерхівок і кілька приватних будинків, понівечені об'єкти інфраструктури.
Ми з дитиною вийшли з кімнати, сіли в коридор, я його прикрила і пролунав вибух, який повилітало все. Вікна, у нас повилітали стекла, де все тільки можна, техніка, це все попадало, все порозбивалося.
Зруйновано квартиру, вибиті вікна, двері, стінки тріснуті.
Перший прильот, як прилетів оце сюди, і, мабуть, отлетіло, пострадала машина, повністю стекла вибиті, все. Сидів муж ще. Це хорошо, що його спас подголовник. Якщо не було подголовника, от этого, його вбило б насмерть. Він воно розколовся подголовник, і він, виходить, чудом остався живий.
Двоє людей загинули і семеро постраждали внаслідок російських обстрілів у Донецькій області. За минулу добу окупанти майже дві тисячі разів атакували фронтові і тилові території Донеччини. У Дружківці, яку росіяни обстріляли двічі, вбили цивільного, ще одну людину поранили. На Криворіжжя Покровського району війська Р Ф скинули три авіабомби. Один загиблий і один травмований там. У Костянтинівці три еф пі ві-дрони влучили по цивільних, постраждали двоє жителів, пошкоджені два легковики. Троє поранених у Красноторці Краматорської громади. Ворог накрив селище з реактивної системи залпового вогню «Смерч». На Покровському напрямку українські військові зупинили п'ятдесят п'ять штурмів окупаційної армії за минулу добу. Про таке повідомили у Генштабі Збройних сил України. Цей відтинок залишається найактивнішою ділянкою фронту. За словами головнокомандувача Зе Ес У, російська армія нарощує активність у районі Покровсько-Мирноградської агломерації, і ситуація складна. Водночас Сергій Окішев, офіцер відділу комунікацій сьомого корпусу швидкого реагування Де Ше Ве, який тримає оборону у тому районі, розповів, що окупанти накопичили близько двадцяти семи тисяч особового складу.
Якщо говорити про ту ворожу піхоту, яка активно намагається прорватися, то це близько одинадцяти тисяч російських солдатів. Всередині ж самого міста Покровськ відслідкувати точну кількість росіян важко, але можемо говорити про приблизно дві сотні окупантів всередині самого міста. Вони невеликими групами намагаються рухатися містом в напрямку північних та північно-західних околиць, вдаються до усіляких хитрощів, в тому числі перевдягаються у цивільний одяг, ховаються по підвалах, по покинутих хатах.
Блокування Сил оборони України в Покровську та Куп'янську немає, а заяви Роспропаганди не відповідають дійсності. Про це повідомив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський після того, як особисто побував на Покровському напрямку фронту. Щодо Добропільської операції, то там, за словами Сирського, наші штурмові підрозділи на окремих напрямках просунулися ще від двохсот до п'ятисот п'ятдесяти метрів. Загалом за час цієї операції звільнено понад сто вісімдесят шість квадратних кілометрів, близько двохсот сорока семи квадратних кілометрів зачищено від Д Р Г противника. Словенія допоможе Україні з відновленням енергопостачання в Сумській області. Крім того, уряд цієї країни вже веде кілька проєктів з відновлення соціальної інфраструктури в інших регіонах, які постраждали від російських обстрілів. Про це за результатами перемовин повідомили міністр закордонних справ України Андрій Сибіга та віце-прем'єрка, міністерка закордонних справ Словенії Таня Файон.
У попередні дні пані міністерка відвідала і побувала у Львові, а також Хмельницькій та Житомирській областях. І пані Файон відвідала об'єкти соціальної інфраструктури, побудовані за кошти уряду Словенії. Сьогодні ми з колегою візьмемо участь в особливій конференції відразу після прес-конференції «Стійкість та європейське майбутнє Сумської області», однієї з наших прифронтових областей. Це дуже важливо, саме підтримка, конкретна підтримка саме в ці складні часи для, для України. Допомога Словенії Сумщині та іншим регіонам України надзвичайно важлива. І це конкретна підтримка, яку відчувають люди.
Я приїхала з тим, щоб повідомити, що ми зможемо виділити ще додаткові кошти на підтримання більше сотні сімей в Сумській області, повертаючи тепло в їх, електроенергію в їх домівки. І Словенія залишається вірною підтримці України, підтримуючи її територіальну цілісність, суверенітет, визнання кордонів.
Невідомі Б П Л А були помічені біля стратегічних об'єктів в Естонії та Бельгії. В Естонії біля військового містечка збили дрон, який наблизився до нього. А в Бельгії кілька безпілотників кружляли над важливою військовою базою. Там це назвали спланованою операцією проти військової інфраструктури. Обидві країни розпочали розслідування. Ціни на нафту стабілізувалися після заяви Трампа про зниження тарифів для Китаю. Ф'ючерси на нафту марки Brent знизилися на сорок центів до шістдесяти чотирьох доларів шістдесяти двох центів за барель. А американської нафти марки дабл ю ті ай за, на тридцять один цент до шістдесяти доларів сімнадцяти центів за барель. Зменшення тарифів з п'ятдесяти семи до сорока семи відсотків після зустрічі Трампа з Сі Цзіньпіном покращує економічні перспективи та підвищує довіру ринку, водночас підтримуючи попит на енергоносії. США знищили ще одне судно з наркотиками в Тихому океані. Про це заявив глава Пентагону Піт Гегсет. Удару завдали у міжнародних водах за вказівкою президента Дональда Трампа. На борту корабля, який перевозив заборонені речовини та належав терористичній організації, загинули чотири члени екіпажу. Американські військові втрат не зазнали. У Парижі затримали ще чотирьох підозрюваних у справі про пограбування Лувру. Французькі ЗМІ повідомляють, що поліція заарештувала чотирьох людей, одного з яких називають головним фігурантом. Тож загальна кількість затриманих у справі зросла до шести. Я нагадаю, пограбування Лувру, під час якого викрали коштовності Наполеона та імператриці Євгенії, сталося кілька днів тому на очах у багатьох відвідувачів музею. Вони називають себе амазонками і готові йти в вогонь та воду, щоб врятувати та допомогти. На Рівненщині троє педагогинь стали ще й рятувальницями та очолили сільську добровільну пожежну команду. У позаурочний час дівчата виїжджають на пожежі, Д Т П та інші надзвичайні ситуації. Кажуть, дбатимуть про безпеку в своїй громаді, доки чоловіки воюють. Як працює екіпаж амазонок, бачили мої колеги.
Тут у нас знаходяться рукави діаметром п'ятдесят один міліметр, також стволи. Далі знаходиться помпа.
двадцятичотирирічна Ганна із села Верба віднедавна знає все про пожежне обладнання. Хоча у повсякденному житті вона вчителька. У місцевому ліцеї викладає польську мову. Коли потрібна допомога жителям громади, стає ще й пожежницею. В екіпажі з Ганною ще двоє її коліжанок, теж педагогині. Дівчата виїхали на свій перший виклик.
За селом Стовпець на території полів біля водоймища загорівся торф і зробили виклик. Ми приїхали, щоб локалізувати.
З ними водій Михайло теж доброволець, що жінкам не під силу допоможе.
Гасити загорання йдуть Аліна та Ілона. З пожежним стволом працюють двоє, бо втримати одні, кажуть, не під силу. Коли вода йде рукавом, віддача потужна.
Торфяна пожежа, її важко загасити, тому треба прикласти зусиль і мати багато води, щоб погасити торф.
Добровільні пожежниці пройшли спецпідготовку у Польщі, вчилися у професійних рятувальників. Ті спецодяг їм подарували.
Як е, е, налаштувати цю систему, як розкидати рукави, підключати це все, е, як подавати правильну воду, щоб її не забагато, бо можна дуже швидко використати воду, правильно діставати людей потерпілих.
Жінки дбатимуть за безпеку у громаді, доки чоловіки воюють. Їхнє завдання – допомогти професійним рятівникам.
Зараз це такий нелегкий час, що і жінки воюють, і жінки поліцейські, і не виключення, що жінки можуть бути і пожежниками. То ми, тому ми хочемо допомогти нашим чоловікам і стати частинкою такої команди.
Дівчата називають себе амазонками. Пожежна жіноча команда під такою назвою діяла у їх селі ще до Другої світової війни, коли Верба була у складі Польщі. Світлину з тодішніми місцевими рятувальницями відшукала в архівах голова громади.
Це пожежна дружина. Відповідно, вони були рятівниками і, якби відтворюючи історію, ми хочемо відновити жіночу пожежну команду у, саме у нашій громаді.
Наразі у пожежній команді троє жінок і четверо чоловіків.
Громада у нас невеличка, одна із найменших, нараховує в собі чотири з половиною тисячі населення. Але потреба збільшується з кожним роком. Якщо взяти по відсотковому відношенню пожеж до минулого року, то збільшилося у сім разів.
Приміщення для добровільного пожежно-рятувального підрозділу надав місцевий фермер. Спецавтомобілі та обладнання передали партнери з Німеччини та Польщі. Машини в гарному технічному стані.
Це розгалуження, сітка, щоб не забивало. Це бак для піни.
У планах відкрити в громаді центр безпеки, але цю ідею відклали до закінчення війни. Загалом на Рівненщині вже діє понад три десятки команд із вогнеборців-добровольців. Тепер на варту безпеки заступили ще й вербські амазонки. З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Оновлений випуск новин буде о п'ятнадцятій, а зараз передаю ефір у руки Анни Каменєвої. У неї буде дуже актуальна зараз тема для обговорення.
Це точно. Дякую, Олександре.
Утім, застосовувати ці катери у Чорному морі В М С зможуть лише після закінчення війни з Р Ф. Босфор для кораблів військового призначення нині закритий. Попри це, силам оборони вдається систематично уражати ворожий флот і, передусім, завдяки морським дронам. Більше про безпекову ситуацію в акваторії Чорного моря розпитаю Павла Лакійчука, керівника безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Вітаю вас, пане Павле. Слава Україні!
Навзаєм, добрий день, героям слава.
Можна сказати, пане Павле, що Україна панує в акваторії Чорного моря?
На жаль, ні. Ну, але треба ж розуміти, є панування, є, у військових є конкретні терміни. Є термін панування, є термін переваг. От перше діло – це завоювання переваги. А, да, в бою, на полі бою, в нас на театрі, на морському театрі. От е, Україна перший рік е, протидії позбавила переваги і взагалі росіяни панували фактично, коли у нас була блокада нашого узбережжя, панували в Чорному морі. В перший рік ми їх позбавили такої функції взагалі. От, а потім почалася боротьба за перевагу. І е, зараз можна очевидно сказати, що українські військово-морські сили, от і малесенькі, от, на комбатботах, е, вони е, домінують. Ні, все ж таки мають перевагу в Чорному морі. До домінування треба погнати ворога з Новоросійська, заблокувати його там. Е, з чотирьох задач, які раніше міг виконувати і мав виконувати Чорноморський флот, це блокада Українського моря, сприяння сухопутним військам на Приморському напрямку, це морська логістика і нанесення і участь в ударах, ракетних ударах по території України, вони спроможні виконувати фактично тільки останню задачу. Це що стосується корабельної складової, є ще морська авіація, яка активно долучається до дій повітряних сил Російської Федерації на півдні, ну, яку ми кошмаримо теж доволі чітко. Ну, удари по Гвардійському сьогодні, вчора, тому свідчення.
Якщо оцінювати склад е, Чорноморського флоту Р Ф, як ви оцінюєте боєздатність його?
Знаєте, на днях відбулася така на, на фоні так подія незначна, начебто один з малих ракетних кораблів е, російського флоту з Каспія пішов на, е, на Балтику.
От. І е, серед експертів постало питання, а що він це тікає чи що? Е, ми подивилися, кажемо, дивіться уважненько, оцей е, Амур разом зі своїми сістершипами декларувалося, що це кораблі для Чорноморського флоту. Малі ракетні кораблі для Чорноморського флоту. Одного ми е, в Керчі потопили, другого підстрелили так, що він досі ремонтується і буде він введений в склад флоту чи ні, невідомо, а цього перемістили на Каспій. Швиденько, подалі від Чорноморського театру. Зараз він взагалі переміщується на Балтійський театр, е, до виробника, туди поближче. Ну, ось одне з свідчень того, е, як, е, що відбувається на Чорноморському театрі. Росіяни не знають, як правильно їм застосувати свій Чорноморський флот для того, щоб вижати з нього його максимально бойові спроможності. Ну, за великим рахунком, все. Е, намагаються вони копіювати наші дії, і тут якраз небезпека є, тому що ми звикли до їхньої структури, а ті прийоми, які ми застосовуємо до них, і вони намагаються їх копіювати у нас, е, це, це нова загроза. Це серйозна загроза.
Пане Павле, хотіла вас розпитати ще, ви згадали за Каспій, а як от ракетні удари, які вони здійснюють з Каспія, вписуються в міжнародні морські домовленості?
А які морські домовленості? Вони б'ють з Каспія через власну територію. З, до слова, і Ту дев'яносто п'ять, вони ж з Енгельса вони йдуть на Каспій, там, і звідти здійснюють пуски, або з над акваторією водосховищ на, на Волзі. Тому що ті ракети, які у них, вони не зовсім надійні, як каби ті, вони можуть впасти на населені пункти. От вони виходять на водну акваторію для того, щоб здійснювати пуски. Якщо впаде, то впаде, впаде воно в воду. Да, тюленів поб'є. Це, це про якість російського флоту, а про міжнародне право, ну, згадайте, як вони, з чого починали вони бити по сирійським містам. Власне, перша демонстрація світу калібрів була це пуски з, з акваторії Каспійського моря над Іраном, Іраком, аж туди до Сирії. Тоді, я наскільки пам'ятаю, чотири ракети не, не долетіли, впали на Ірак, на Іран. Іранці по-дружньому про це промовчали.
Які спроможності у росіян у будівництві нових суден? Ви вже згадували і про ремонтні спроможності.
Не треба розглядати Чорноморський флот відокремлено, від, він, що він один сам по собі. У Росії є Північний флот, Тихоокеанський флот, Балтійський флот і Каспійська флотилія до того ж ще. Тому роботи у них багато. Ну, за великим рахунком, що нас не дуже хвилює, це те, як вони витрачають мільярдні суми на відновлення старезних конструкцій, як то атомні е, ракетні крейсери е, радянської побудови. Петр Великий, очевидно, будуть списувати, замість нього хочуть запустити Нахімова, який простояв в ремонті і на консервації, якщо не помиляюсь, з дев'яносто третього року, а можливо і раніше. От. Тобто це така залізяка, яка вже фізично не здатна. Ну, тим не менше туди мільярди рублів, доларів кидаються, і хай вкидають, менше буде їм на танки. Що стосується для театру нашого, то перехід у них на, на середніх універсальних кораблів на малі кораблі, от саме якраз е, малі ракетні кораблі, ракетні катери, е, патрульні кораблі. Це обумовлено в тому числі відсутність цю спроможності будувати середні, в тому числі Миколаїв наш більше не продає. Давно треба було припинити це робити, але е, газотурбінні установки, вони самі таких виробляти не можуть. От, е, виробляють меншої тонажності кораблі е, з дизельними двигунами. Спочатку купували енергетичні установки у німців, сіменсовські, класні. От, німці зараз теж голос, їм санкції наклали на них, тому вони намагаються своїми енергетичними установками щось е, виробляти. Ну, це такий ерзац, виходить не дуже якісний. Ну, тим не менше, спроможності от, по е, прибережній зоні у них залишаються. Не можна це скидати з шпальт. От, е, і, до слова, повертаючись знову ж таки, злизують наш досвід морських дронів і вже намагаються е, не тільки налагодити виробництво, а й спробувати бойове застосування. Ось це, напевно, найбільша небезпека, ну, в Чорному морі, крім мінної.
Пане Павле, ще маю одне. Ще маю одне питання. Керченський міст, незаконно зведений росіянами в акваторії Чорного моря. В якому він стані, скільки ще треба ударів, щоб він обвалився? І взагалі, а яка його функція нині для російської армії?
Ну, його функція, до слова, скоротилася. Будували його як основну логістичну артерію, але після вже перших ударів, потужних ударів С Б У по Керченському мосту, росіяни дійшли висновку, що занадто небезпечно військові вантажі, всі військові вантажі перекидати Керченським мостом. Тому ми говоримо про е, цілий комплекс е, способів, які такий умовний собі Кримський міст, це і Керченський міст, це і Керченська поромна переправа, порт Кавказ, порт Крим, це і перекидання технікою великою, десант, великими десантними кораблями з портів Кавказького узбережжя, з Новоросійська до Феодосії, в частності до Керчі, ну, переважно на Феодосію. От всі ці варіанти вони намагаються використати. Всі ці варіанти ми намагаємося купірувати. Це ж удари не тільки по Кримському мосту. Удари минулорічні, пригадайте, дуже влучні, такі, які на тривалий час вивели з ладу Керченську поромну переправу і по Темрюку, і по порт Криму. І удар, знищення, потоплення на переході морем і вже в Феодосії з боєприпасами, з технікою російських десантних кораблів, це треба працювати е, паралельно по всім трекам. Тому що якщо ми пережмемо тут десь, припинимо їм рух по Керченському мосту, вони будуть користуватись переправою, тому що треба бити по всьому. Ну а Керченський міст я б їм трошечки залишив, щоб воно було їм куди тікати.
<laughs> Пане Павло, я вам дякую за те, що знайшли час для спілкування з нами. Це був Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один».